Ми кожен ранок приходимо і для себе робимо таку маленьку зарядку. У нас он, яка краса. От. І підготовуємо і синичок, і, <laughs> і білочок. Ну, в основному лебеді, качечки. Приходять, обов'язково приходять і виходять на берег даже. Приносимо зерно, кукурузу. Хлібом вже не можна кормити їх. Птичкам насипемо тут печенюшечки. Вони теж сюди прилітають, синички.
Кожен день ми слідкуємо, щоб вони нагодовані були, щоб вода завжди тут була. Кожен день із пів сьомої ми тут. А на планьорці я доповідаю своєму керівництву, який стан о, на ставку. Доглядаємо за лебедями так, як за дітьми.
Ми годуємо птахів щодня, годуємо здебільшого зерном, це різне зерно, яке нам по добрій волі надають фермери. В принципі, також іноді можна годувати їх овочами. Птахам доволі комфортно в цій ситуації, знову ж таки, майже всю зиму в нас не було криги, була плюсова температура або близько нуля, тому птахам нормально.
На зиму треба їх в якесь приміщення або, по крайній мірі, убезпечити від хижаків і кормити регулярно. Льодовий покрив не дає їм змоги харчуватися водою. Підкормка обов'язкова. Якщо нормально забезпечені кормом, у них нормальні запаси жиру в організмі, та нормально вони переносять холод. У птахів така особливість, що жир у них оперативно використовується для обігріву. У всіх водних водноболотних птахів хорошо розвинутий пух, пухова частина оперення.
Кожного разу, коли ми ловимо птахів, це для них стрес. Ми їх ловимо там цими підсаками, пакуємо там в ящики для перевезення. Як правило, щороку ми відвозили їх в екопарк Ковалівка, там, де їх отримували. Ключове в тому, щоб їх транспортувати, це достатня товщина криги. Ми ловимо птахів з криги, бо з води, там, з човна їх майже нереально впіймати, тому нам треба виходити на лід. Якщо дуже буде скрутна ситуація і зовсім вже не буде ополонки, в якої вони можуть плавати, тоді вже будемо думати про те, щоб їх перевозити.